Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку сто один», підготовлену прес-службою Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Чернівецькій області. І в сьогоднішній програмі ви дізнаєтесь про пожежі та надзвичайні події, що трапились в нашій області протягом тижня. Також ми вам розповімо про останні зміни та події, що стосуються пожежно-рятувальних підрозділів. Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. Спалюючи суху траву, буковинці втрачають власне майно. Впродовж минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи здійснили двадцять дев'ять бойових виїздів. Рятувальники ліквідовували пожежі, знешкоджували вибухонебезпечні предмети, а також надавали допомогу людям в різних екстремальних ситуаціях. Найчастіше рятувальники виїжджали на ліквідацію пожеж, яких впродовж тижня було двадцять шість. дев'ятнадцяте березня, село Малинівка Новоселицького району. Під час пожежі у житловому будинку загинув чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. Повідомлення про пожежу надійшло до рятувальників від сусідів, які помітили пожежу вже тоді, коли вогнем було повністю охоплено будинок. На жаль, через запізніле повідомлення про пожежу допомогти людині вже не було змоги. Прибувши на місце подій, рятувальники ліквідували пожежу. Причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем під час куріння домовласником. З початку дві тисячі чотирнадцятого року на території Чернівецької області під час пожеж загинуло дванадцять людей. Більше половини трагічних випадків трапилося через паління в ліжку. Непогашений недопалок став причиною загибелі семи буковинців. двадцяте березня, вулиця Комарова, місто Чернівці. Ввечері на спецлінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в квартирі на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку.
Женщины в сороковой квартире, бахнул телевизор, там загорелось.
Вже за три хвилини на місце події прибули рятувальники. Під час пожежі в під'їзді багатоповерхівки виникло сильне задимлення. Рятувальники, які працювали в апаратах захисту органів дихання, увійшли в квартиру для проведення пожежної розвідки і виявили домовласницю жінку тисяча дев'ятсот сорок першого року народження. Потерпілу було передано працівникам швидкої медичної допомоги.
По місцю виклику Комарова одинадцять А було якомога швидко прибули до місця виклику. При прибутті провели розвідку, встановили, що з третього поверху коридорного типу виходить сильний дим густий. Перше діло, прийняли міри по евакуації людей.
Оскільки через сильне задимлення існувала загроза здоров'ю інших мешканців багатоповерхівки, рятувальники провели евакуацію мешканців верхніх поверхів. Всього на вулицю було евакуйовано сорок людей.
Почалось на третьому поверсі, вийшли на балкон, побачили, що дуже димить. Думали спочатку, що то в сусідній квартирі. Коли почали стукати, то горів третій, третій поверх, і пожежні зреагували швидко, почали стукати в двері, сказали, щоб всі на вихід.
І дякую Богу, ви вийшли, і все минулося без жертв.
Одночасно з евакуацією вогнеборці проводили локалізацію пожежі, щоб не допустити подальшого розповсюдження полум'я. За лічені хвилини пожежу вдалося локалізувати, а в подальшому повністю ліквідувати. В результаті пожежі у квартирі, де виникло загорання, вогнем знищено меблі та речі домашнього вжитку. двадцять перше березня, село Бояни Новоселицького району. Пожежа виникла у господарстві місцевих мешканців. Вогонь було приборкано рятувальниками з міста Новоселиця та місцевою пожежною командою села Бояни. Причиною пожежі стало порушення правил пожежної безпеки при монтажі електромережі. двадцять перше березня, село Опришени Глибоцького району. Під час проведення земляних робіт на власній присадибній ділянці місцевий мешканець виявив невідомий предмет, схожий на боєприпас.
Ну, під час проведення польових робіт от було обнаружено такий снаряд. У районі заїхав до хлопців в глибоку міліцію, була заява. Отак і так, приїжджайте. Ну, нашли, ну, нас так і вчили в армії, що треба здавати, звісно. Зразу <laughs> обнаружили, треба здавати, ліпше туди не лізти, не кивати. От.
Працівниками групи піротехнічних робіт управління Д С Н С вибухонебезпечний предмет було вилучено та знешкоджено у встановленому порядку. двадцять четверте березня, село Новий Вовчинець Глибоцького району. Піротехніками знешкоджено артилерійський снаряд, який було знайдено під час проведення польових робіт місцевими мешканцями.
Даний вибухонебезпечний предмет являється артилерійським снарядом часів Першої світової війни. Даний вибухонебезпечний предмет становив небезпеку, тому що при необережному поводженні з ним міг статися вибух, а радіус розльоту осколків даного вибухонебезпечного предмету становить близько п'ятисот метрів. При виявленні вибухонебезпечного предмету ні в якому разі не чіпайте його. Огородіть місце знахідки та зателефонуйте за номером телефону сто один або сто два.
Вибухонебезпечні предмети минулих світових війн і понині знаходять на території Чернівецької області. Натрапивши на невідомий предмет, не торкайтеся його, огородіть місце знахідки та повідомте за номером сто один або сто два. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області застерігає: неправильне поводження з боєприпасами може вартувати людського життя. двадцять четверте березня, село Дорошівці Заставнівського району. Рятувальниками міста Заставна було ліквідовано пожежу у господарській будівлі. Сіно, що зберігалося всередині будівлі, сприяло швидкому поширенню вогню по всій споруді. Завдяки діям вогнеборців вдалося звести до мінімуму матеріальні збитки від пожежі.
двадцять четвертого березня на спецлінію сто один надійшло повідомлення про пожежу, яка виникла у селі Дорошівці. На місце події було направлено черговий караул Державної пожежної рятувальної частини.
міста Заставна. Виїздом на місце події встановлено, що пожежа площею шістдесят метрів квадратних горить господарська будівля. Попередня причина пожежі – дитячі пустощі з вогнем.
двадцять п'яте березня, село Рідківці Новоселицького району. Пожежа виникла в господарській будівлі. Оскільки будівля була дерев'яною, вогонь швидко поширився по споруді. Існувала загроза перекидання вогню на поруч розташовану літню кухню. Пожежно-рятувальний підрозділ міста Чернівці та Новоселиця, а також місцева пожежна команда села Рідківці ліквідували пожежу. Завдяки вогнеборцям від знищення вдалося зберегти господарську будівлю та літню кухню. Загиблих та травмованих на пожежі немає.
Внаслідок необережного поводження людей з вогнем. Місцеві мешканці розпалили багаття і коли воно догорало, пішли, залишивши вогонь без нагляду. Так як багаття було розведено у безпосередній близькості від господарської споруди, вітер перекинув його на будівлю, що й спричинило пожежу.
З початку року на пожежах, що сталося в Чернівецькій області, передчасно обірвалося не одне людське життя. Серед основних причин трагічних випадків – паління в ліжку, порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, електроприладами та необережне поводження з вогнем. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області звертається до всіх буковинців. Будьте обережні при поводженні з вогнем, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. У весняний період справжньою бідою не лише для пожежно-рятувальних підрозділів, але й для людей є пожежі, спричинені спалюванням сухої трави. Через ці причини лише за вихідні дні двадцять другого — двадцять третього березня в області виникло дванадцять пожеж, під час яких було знищено чи пошкоджено житлові будинки і також чимало зелених насаджень. двадцять друге березня, село Годилів Сторожинецького району. Внаслідок спалювання сухої трави на відкритій території виникла пожежа. Через сильний вітер вогонь швидко поширювався на велику площу. Загальна площа пожежі склала п'ять гектарів. Рятувальникам вдалося зупинити розповсюдження вогню та повністю ліквідувати пожежу. двадцять третє березня, село Глиниця Кіцманського району. Горіла суха трава на відкритій території. Так як поруч розташовувався житловий будинок, вогонь за лічені хвилини перекинувся на помешкання місцевого мешканця.
Сильний вітер сприяв швидкому поширенню вогню, і він перекинувся на поруч розташований житловий будинок. Також була загроза розповсюдження полум'я на ще одну будівлю. Прибувши на місце події, ми локалізували пожежу у тих межах, у яких застали на момент прибуття, завдяки чому від знищення вдалося врятувати житловий будинок та господарську будівлю.
двадцять третє березня, село Червона Діброва Глибоцького району. Через спалювання сухої трави вогнем було знищено закинутий житловий будинок. Пожежа трапилася в обідню пору. Вогонь розповсюдився на площу чотири гектара. Рятувальникам довелося докласти чимало зусиль, щоб приборкати пожежу. Людська необережність лише за два дні завдала чималих збитків. Вогнем було знищено два будинки, пошкоджено чимало зелених насаджень. Та це не зупиняє людей у прагненні методом випалювання сухої трави наводити лад на своїх господарствах.
Дивує, що їх навіть не зупиняє ризик втратити своє власне майно. Такі випадки виникнення пожеж значно ускладнюють роботу пожежно-рятувальним підрозділам, які повинні докладати значних зусиль, залучати чималу кількість техніки, щоб подолати результати людської безвідповідальності.
Я хочу звернутися до мешканців нашого краю. Ні в якому разі не спалювати суху траву, тому що це, по-перше, наносить непоправиму шкоду довкіллю та влече за собою великі матеріальні збитки, що в свою чергу тягне витрату паливно-мастильних матеріалів, амортизацію технічних засобів, які на озброєнні пожежно-рятувальних підрозділів знаходяться понад двадцять років, та людських ресурсів. Враховуючи соціально-політичну ситуацію в нашій країні, дії якої та всі резерви спрямовані на <clears throat> покращення боєздатності Збройних сил України, на сьогодні неприпустимо.
Щорічно внаслідок спалювання сухої трави горять житлові будинки та страждають люди. Неконтрольоване полум'я спричиняє непередбачувані наслідки. Та на це мало хто зважає. І тільки потерпілі назавжди запам'ятовують гіркий урок. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області застерігає: вирішивши запалити суху траву, пам'ятайте, легше запобігти біді, ніж ліквідувати її наслідки. Знання елементарних правил безпечної поведінки допоможе уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.